Великдень для лісу. Під такою назвою на Богородчанщині відбулася природоохоронна екологічна акція. Аби охопити якомога більше території, до прибирання долучились близько півсотні людей. Більше про ініціативу у сюжеті наших кореспондентів.
Привернути увагу до проблем побутового сміття у лісах на прикладі того, який розміщений на території села Старуня Богородчанської громади. Саме це одна із головних цілей організаторки природоохоронної екологічної акції пані Софії.
Хоча по селу їде машина, збирає. Добросовісні люди на машину здають і платять за це, а деякі недобросовісні, не знаю, чи мешканці, чи не мешканці, викидають сміття в ліс. І поступово ліс перетворюється на сміттярку. Тому виникла така ідея, перш за все, для молоді, для моїх вихованців Малої академії наук, для моїх учнів навчально-реабілітаційного центру.
Софія Петрівна за освітою біолог, тому жінка добре знає про шкоду, яку несе довкіллю побутове сміття.
Перш за все, полімери, вони надзвичайно довго розкладаються, можна сказати, практично не розкладаються. Коли сміття доволі багато, воно шкодить і рослинам, і тваринкам. Тваринки можуть десь заплутатися в такому смітті. Можуть тваринки, наприклад, залізти в пляшку, а вже вилізти така тваринка не може. Відповідно, якщо, не дай Бог, це сміття ще й загориться, то в повітря, в атмосферу викидаються дуже отруйні гази.
Серед того сміття, яке молодь знаходила у лісі, і дуже неочікувані речі.
Я не знаю, як можна стільки викидати всього, просто стільки бичків, різні фейрі. Хтось, до речі, навіть памперси викидає, шприци.
Софія – учениця 10 класу. До акції долучилась не роздумуючи, адже дівчина добре розуміє, які наслідки стихійних звалищ.
На початку самому найбільше було дуже багато бичків і різних бутилок з під алкоголю. Це найбільше, напевно, засмучує, тому що люди і за своїм здоров'ям не стежать, і за природою не стежать. В першу чергу я за те, щоб люди не смітили, щоб вони дбали про нашу екологію, тому що це наша рідна земля, і ми в ній живемо.
Долучилась до акції і місцева молодь. За ними закріпили іншу територію.
Найчастіше, коли ми прибирали, зустрічалися пляшки скляні і пластикові, бо воно дуже довго перегниває і засмічує природу. Я хочу, щоб не тільки було чисто у нас в селі, а й по всьому світі, бо і всі ліси, щоб були чисті, бо ліси – це легені землі.
Усе зібране сміття вивезли на полігон, що у Рибному. Така акція, каже організаторка заходу пані Софія, неодноразова.